У Нікополі після зими упорядковують дороги, парки та алеї. Комунальники планують якнайшвидше привести місто до ладу. Таке завдання поставив перед ними міський голова. Прибирання відбувається у всіх районах міста. Після зими таке прибирання дуже актуальне, адже накопичилося багато пилу та бруду. Наразі комунальники зосередили сили на очищенні бордюрів від ґрунтових нанесень та залишків протиожеледної суміші, якою посипали дороги взимку. Бригади двох комунальних підприємств працюють на вулицях Херсонській, Першотравневій, Івана Богуна та інших, а також на проспекті Трубників. До очищення проїжджої частини доріг залучено спецтехніку. Працівники комунального підприємства «Міське паркове господарство» прибирають залишки сухого листя у парку металургів та на алеях міста. Зібране одразу вивозять за допомогою спецтехніки. Вздовж дороги на вулиці Херсонській та на вулиці Електрометалургів окремі бригади обрізають аварійні гілки. Сміття, що залишилося після проведення цих робіт, прибирають та вивозять. Працівники комунального підприємства «Міськавтодор-1» продовжують асфальтувати вибоїни на проспекті Трубників. Спочатку проводять підготовку кромок вибоїн, потім підготовлену ділянку прогрівають, змащують бітумною мастикою, щоб забезпечити гарне зчеплення з новим шаром асфальту, після чого ущільнюють асфальт катком. Крім того, комунальники фарбують дорожні огородження, замітають на автобусних зупинках та прибирають стихійні звалища.
По всему городу везде идет уборка. Приятно ходить по улицам и по территориям, там, где чисто. Ну, я так считаю.
Душа <laughs> радуется, когда чисто. Сейчас чистее стало. Начали больше уделять внимание городу именно. Чтоб чисто все сразу заделывают. Так что я считаю, что у нас чистый город.
Сейчас все-таки улучшается ситуация. Сейчас более внимательно относятся и к чистоте, и, видите, к изменению внешнего вида города. Вот. Так что молодцы. И Саюку спасибо.
У нас дуже добре працюють комунальники. Ну, питань до них зовсім немає. Війна, а у нас життя триває, все добре. І ми бачимо зміни саме цього мера. Тобто роки 3-4 назад у Нікополі так чисто не було. А от останні 2-3 роки ну дуже змінилося, дуже змінилося. І я думаю, що не було б війни, було б ще краще.